Про зміни та доповнення до програми соціального захисту окремих категорій.
На комісіях розглядали.
Розглядали, зауважень не було? А тут пункт 1 зняти розгляду до роз'яснення.
Зауважень?
Що за роз'яснення? Хто?
Ну, це надання матеріальної допомоги членам добровольчих формувань, так уже ж визначено.
А, це ДФТГ, тут прийнято. Нема заперечень. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу?
Микола Петрович, ще з доповнення з голосу.
Ага. Тоді за основу голосуємо. Хто за основу? Прийнято за основу. Які будуть доповнення? Слухаємо.
Стосовно доповнення, прошу підтримати дане питання. Це плануємо на відшкодування витрат за придбання деревини паливної дров членам сімей загиблих захисників та захисниць України, домогосподарства яких забезпечені твердопаливними котлами або пічним опаленням у розмірі до 15 тисяч гривень одноразово, раз на рік.
Сім'ї загиблих, це сам Бог велів. Нема заперечення? Хто за таке рішення, доповнення і прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято, дякую. Про зміни та доповнення до цільової програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій. Хто за те, що прийнято за основу, прошу голосувати. За основу прийнято. Які були зауваження тут на розгляд сесії, друга комісія? У кого які то зауваження були?
Були питання, на питання, відповіли на питання, тому ніяких, да, знято.
Знято? Що?
У Миколи Миколайовича були питання, але все нема, вирішили це питання.
Роз'яснили, нема заперечення. Ви хочете все питання?
Да, я хочу по цьому питанню сказати.
Щас, секунду.
Да.
Представтесь у мікрофон для протокола.
Ткач Василь, живу в місті Шостка, громадянин України.
Хто за те, щоб дати слово Ткачу Василю, прошу голосувати. Хто за? Прошу.
З 2022 року я звертаюсь до міського голови, а також усі органи, щоб відремонтували бомбосховище, яке знаходиться по адресі Садовий бульвар 9. Відкрили одну дверь, поставили замок кодовий, друга дверь закрита і відкрити, проводка відкрита. Поклали сухарі і поклали воду, яку вже треба поміняти. Останній лист у мене є підписаний секретарем міської ради пані Шаповал, яке написано, що буде проведений ремонт цього захисної споруди у третьому кварталі 2023 року. З собою листа немає.
Добре, дякую.
Закінчується третій квартал. Почекайте, Микола Петрович, я вже слухав вас тут 2 години. Я вже слухав вас 2 години. Так що почекайте. Закінчується третій квартал 2023 року. Скільки виділено коштів на цю споруду? І коли воно буде зроблено? Елементарний ремонт. Скажіть, будь ласка, ні води немає, ні води немає.
Добре, дякую. Присаджуйтесь, будь ласка.
Я послухаю, хай відповість мені от ви.
Присаджуйтесь, ви задали запитання, все, ми вислухали.
Да, я задав запитання.
Присаджуйтесь, будь ласка.
У мене, може, ще буде запитання.
Ольга Олександрівна,
Чого ви мене не закриваєте рот? Я налогоплательщик 42 роки в цьому місті, а ви користуєтесь плательщику і всім депутатам, от я дивлюся, що їм байдуже, що до дорожньої розмітки, що до бомбосховищ, що до опалення. Да.
присаджуйтесь, будь ласка.
Захисна споруда, яка розташована за вказаною адресою, на сьогодні залишається в приватної власності. Робота пропозиції щодо передачі захисної споруди в комунальну власність, пропозиції такі надані балансоутримувачам. Неодноразово зверталися як в письмовому, так і в телефонному вигляді. На сьогодні відповідь щодо остаточної відповіді щодо передачі немає, але робота продовжується. Відділ комунальної власності провів велику роботу. На сьогодні рішення про передачу від власника нема. Те, що зроблено в цій захисній споруді, це все робилось, будемо так говорити, що за підтримки громадських організацій, дякуємо, за підтримки молоді міста, за підтримки міської влади. Тому ми всім дякуємо. На сьогодні те, що ми маємо в такому вигляді, те, що маємо. Для того, щоб кошти з місцевого бюджету були використані на цю захисну споруду, потрібна передача. Ну, я думаю, ми будемо наполягати на тому, що ця захисна споруда край необхідна для захисту нашого населення.
Добре, дякую. Ще запитання є?
Ще є запитання. Мене, як мешканця даної вулиці, посилають Свободи 24. Ви були хоч там раз? Де
Була я во всіх захисних спорудах нашої громади.
ви були Привокзальна 13?
Да, де ремонтувалася?
Де не ремонтувалось там нічого.
І Свободи 24 не ремонтувалась. Ми можемо зараз пройти з вами, якщо ви хочете.
Я була, но так.
Ну що там, закритий вихід. Я прийшов під час тривоги, там лежить один бомж, храпе. Ні води, ні туалета, нічого. Це належить місту. А ви мені розказуєте, 13 серпня була перевірка бомбосховищ міста, обласної адміністрації.
Так.
Ви повезли куди їх? Повезли в бібліотеку Мира 11, повезли на молзавод і далі нікуди не повезли їх. Комісію.
Я вам відповідаю, у перевіряючих, які приїхали на перевірку, є перелік захисних споруд всієї нашої громади.
Дякую, присаджуйтесь.
Перевіряючи, куди показали, туди і повезли.
Ну і перевірили практично всі укриття.
Да, всі укриття.
Але зрозуміло, що роботи в укриттях надзвичайно багато. Надзвичайно багато і треба продовжувати.
І будемо продовжувати. Так.
Добре, дякую. Других зауважень нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято.